Медики, звісно, не екстрасенси, але завжди знають, що чекає на вас в холодну пору року – нова хвиля епідемії грипу та ГРВІ. На вулиці вітер і сирість, стовпчики термометрів нижчають, і лікарі не помиляються, кількість хворих зросте. Проте українця простудою залякати складно. Такому набору народних ліків, які знає наша людина, позаздрить будь-яка аптека.
Чай, калинка малинка сто грам.
М'ята саме головне, липа. Більше чаєм лікуємося.
Часнику з цибулею.
Чай з медом, лимон, ну щось таке, да, але чимось таким особливим не користуюсь.
Крапива, безсмертник, е, соснові бруньки. От чай тут такий можна робити.
Це зазвичай мед, чай з лимоном.
Часник, цибуля, хрін, калина, малина, липа, ну і сало з часником.
Калина.
Мед там с молоком, с маслом, с орехами.
Такий перелік рецептів відомий, мабуть, кожному, адже так робила бабуся і мама, але які саме властивості і дії таких засобів проти грипу, більшість не задумується. Тому далі трохи детальніше про найпопулярніші серед народу неаптечні ліки. Перше місце серед опитаних заслужено за цибулею. Окрім фітонцидів, які мають антибактеріальну дію і вітамінів, в ній міститься кверцетин. Це протизапальна речовина, яка підвищує опірні сили організму і захищає краще за будь-який противірусний препарат. Коли вже захворіли, то цибуля і закладеність носа прожене, і мокротиння з бронхів. Далі у рейтингу популярності малина. В поєднанні з іншими ягодами і самостійно вона знижує жар та запалення краще і безпечніше, ніж аспірин. Теплі напої з малини слід пити великими ковтками і бажано на ніч. Проте найефективніша малина, звичайно, свіжа і перетерта з цукром. Посередині рейтингу лимон. Заморський фрукт, який давно освоївся в нашому раціоні. Його козир, звісно, вітамін С. І це дає не тільки загальнозміцнюючий ефект. Лимон дуже активно бореться із захворюваннями дихальних шляхів і протидіє не тільки простудним інфекціям, а й навіть туберкульозу. Ось такий захисник легенів. На черзі цілющі властивості меду. Цей унікальний продукт, звісно, входить до багатьох термінових антигрипових рецептів, але найкращий він таки у щоденному профілактичному вживанні. Експерименти німецьких вчених показали, чайна ложка меду запита теплим чаєм тричі на день, і хвороби не знайдуть до вас дорогу.
Ну і куди ж без калини? Її властивості теж мають чітке наукове пояснення. Аскорбінова кислота, флавоноїди і антиоксиданти – це тріо в плодах калини бореться з інфекціями. Важливе зауваження від досвідчених українців. Калину вживають лише в перетертому вигляді. Залита окропом чи додана до чаю, вона втрачає всі лікарські властивості. Це була п'ятірка найвідоміших засобів. Насправді ж варіантів безліч, тому вам є з чого вибирати.
Це програма «Алло, лікарю». Я нагадую, що сьогодні ми лікуємо грип та застуду народними засобами. Я дякую, що ви з нами. А також я нагадую, що сьогодні разом із нами Наталя Петрівна Земна, відомий український лікар, травознай. Також я нагадую, що для вас продовжує працювати наша телефонна лінія чотириста дев'яносто одинадцять тридцять чотири. Ми готові послухати ще один телефонний дзвіночок. Будь ласка, алло. Алло?
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Це Сміла, Черкаська область.
Дуже приємно. Яке ваше запитання?
У мене таке питання: при яких захворюваннях застосовують чорнобривці?
Чорнобривці, я вам дякую.
Чорнобривці можна застосовувати при запальних процесах, коли ви застудились, коли є грип. А взагалі-то вони містять дуже багато золота і міді, і вони е, мають властивість підсилювати або тонізувати органи. Отже, коли ви вживаєте чай з чорнобривцями або варите компот і додаєте чорнобривці, компот буде дуже духмяний, приємний, і жоден із гостей, який прийде до вас, не не здогадається, який фрукт ви поклали в компот. Чорнобривці лікують підшлункову залозу, чорнобривці лікують печінку, покращують її жовчотворну функцію. Чорнобривці лікують такі захворювання, які навіть ви не подумаєте, псоріаз і вітіліго, песь, оті білі плями, які утворюються внаслідок порушення меланінового обміну в організмі, лікують чорнобривці. А якщо до чорнобривців пити чай з чорнобривців, а ті плями змащувати м'якушем дині, або взяти кінський біб і е, розтерти його, розмолоти, зварити в молоці, розтерти і білі плями змащувати тією мазю. І вітіліго зникає. Чорнобривці – унікальні квіти.
Ой, як на ці чорнобривці погляну, так, і герой пісень, і нашої сьогоднішньої програми. Я вам щиро дякую. Також я нагадую всім нашим глядачам, що для вас продовжує працювати форум нашої програми, де ви також можете ставити власні запитання усім нашим експертам. Форум, як завжди, знаходиться на сайті телеканалу Тоніс. Він для вас працює цілодобово. Будь ласка, пишіть нам. Перше запитання на сьогодні пише нам Тимофій, Ужгород. Скажите, пожалуйста, почему возникает простуда на губах? Есть ли эффективные методы, чтобы эта зараза быстрее прошла? Тоже застуда на вустах, а, герпес, якщо кажуть.
Да.
Чому виникає, як боротися? Можливо, ви нам підкажете?
Звичайно. Для того, щоб не виникав герпес, а є така трава в, в лісі росте, та майже кругом вона росте, називається реп'яшок обикновенний. Це для цієї ужгородської нашої глядачки, щоб вона знала, реп'яшок, або ж агримонія евпаторія, або ж називають ще е, Парило, звичайне, українською мовою, парило звичайне. Треба попити чай для профілактики. Якщо вже вірус герпеса є в організмі, то треба попити цей чай і треба не цуратися смородини. Смородина теж працює дуже добре на золотистий стафілокок і на віруси герпеса. Хоча вірусів тепер дуже багато. І такі тяжкі, і такі страшні, ви знаєте, доходить навіть до того, що з'явився от у нас вірус гепатита С. От далі є у нас віруси і цитомегавірус, і і герп, і уреоплазм, багато дуже вірусів.
Так, так, так. Вже віруси-мутанти, як ми казали, все мутує.
І так, так, і треба, звичайно, треба брати е, трави, але ось я почула, як сказала одна жінка, що вона при застуді, чи якщо грип, то вона п'є чай із безсмертника піщаного, цмин піщаний. Це необачно дуже, тому що є такі е, жінки, які п'ють чай із е, цієї трави, а потім за час лікування, за тиждень, піднімається так, підвищується тиск, що людина потрапляє в лікарню, або навіть виникає інсульт.
Ой-ой-ой.
Отже, треба бути дуже і дуже обережним.
А краще порадитися перед лікуванням з лікарем і з фахівцем.
От, ну, звичайно. І якщо заварювати, то треба пів чайної ложки, а не брати для себе не шкода. От, і якщо трава є, то кладуть столову ложку, це дуже необачно.
Я вам щиро дякую. Давайте ще одне запитання з нашого форуму. Пише нам Ірина. Ребенку год, у него насморк, кашель и выступает холодный пот. Что делать? Що ми порадимо?
Значить, у, ці, у цієї дитини, якщо вона часто дуже хворіє і пітніє, тут треба звернути увагу на хронічне захворювання, бронхіт, можливо, легеневе захворювання недоліковане, але якщо пітніє дитина, то там треба ще звернути увагу, звернутися з дитиною до ендокринолога. От, як працює щитовидна залоза, як працює підшлункова і як працюють нирки. І е, таким чином врятувати дитину, аби вона не пітніла, тому що вона пізніше буде дуже пітніти. І від цього ж бувають застуди. Спітніла дитина, а потім десь з'явилася в прохолодне місце і застудилася. Отже, тут треба так лікувати дитину. Але ж якщо вона пітніє, то можливо пролікувати саме так, от калиною, малиною, щоб вийшли всі запальні, зникли запальні процеси, аби дитина не, не пітніла.
Але спочатку до ендокринолога треба зводити, так?
Звичайно, ендокринолог і терапевт.
Угу.
І от я чула, дуже багато говорять про мед.
Так, так, так.
Дуже доцільно вживати мед з будь-якою травою, тому що, але треба знати, якщо ви хочете заспокоїти нервову систему, наприклад, ввечері перед сном ви п'єте чай для того, щоб пропітніти, то п'єте в теплому виді, вигляді, добре в теплому.
Не в окропі, ні в якому разі, так?
А якщо ви вранці, ні, не в окропі і не варити, не, щоб він не кипів, а якщо вранці людина йде на роботу і хоче себе тонізувати, то мед треба вживати з холодною водою.
Угу. О!
Якщо навіть відвар якийсь чи настій, то треба з холодним настоєм.
А ми каву п'ємо, розумієте, щоб тонізувати себе.
Да, каву п'ємо. А от каву, можливо, не всі можуть пити каву.
Треба холодна водичка і мед, все.
І якщо е, п'є людина каву, а в неї збуджується нервова система, а потім вона спати не може, а на другий день ходить пригнічена, то тут кава, або треба, щоб вона була без кофеїна, або треба брати е, цикорій. Е, Корінь цикорія, Усуває той е, негатив, який е, при, при каві, от людина нервує дуже, вона збуджена якась, серце колотиться, тиск підвищується.
Так, так, так.
Для того, щоб кава не робила цього, то треба додавати цикорій.
А ще про мед хотіла продовжити. Дуже багато людей просто ложками його їдять. Чи можна так, чи можна, як то кажуть, знаєте, переїсти медом? Чи може мед викликати якісь, не знаю, подразнення, алергію ту саму?
Е, а звичайно, звичайно, мед може викликати алергію, якщо його що занадто, то не здраво.
Підкажіть, будь ласка. Так.
І потім, <laughs> я вам розкажу один приклад. Я чоловікові одному у Харківській області.